Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як заробляти чималі гроші на промоакціях від криптовалютних бірж. Покажу вам самі актуальні біржі по промках, такі як Bybit, Bitget та BingX. Та дізнаєтесь, яким чином вони можуть стати вашим кроком до першої тисячі доларів. Давайте спочатку об'ясню, звідки гроші. Різні нові проекти зі своїм токеном хочуть потрапити на лістинг до біржі. А якщо ця біржа відома, як до прикладу Bybit, то це зробити не так і просто, тому вони платять біржі за лістинг та додатково виділяють пул на ось такі промоакції, де за певні завдання користувачі можуть отримати нагороду або у токені цього проекту, або у стейблкоїнах. В такому випадку всі в плюсі, це додатковий маркетинг для проекту, так і для біржі. Тому давайте не будемо затягувати і розглянемо для початку промки на Bybit, так як вони в цьому питанні самі щедрі. Завчасно про нові лістинги можна дізнатися у розділі оголошення. Тут є деталі по промках. Ось тут є список усіх промоакцій. Якщо розглянути саму останню, вона ще досі актуальна. Бачимо, можна отримати частину з призового пула вісімдесят тисяч доларів. Чи, до прикладу, лістинг ер пе ка до ю ес ді ті, розділіть призовий пул в чотири мільйона вісімсот тисяч ер пе ка. Так як я говорив раніше, нагороди бувають або в стейблкоїнах, або у токенах проекта. Давайте зараз розглянемо саму крайню промоакцію. Тут на початку у нас є деталі лістингу, а далі умови до промоакції. Ця промоакція розділена на дві категорії: для нових користувачів та для всіх нинішніх користувачів. Як бачимо, для нових користувачів пул значно більший, шістдесят тисяч ю ес ді ті проти всього двадцяти тисяч ю ес ді ті. І зазвичай так на Bybit і є, що пул для нових користувачів він значно більший. Тому і вигідніше робити саме промки на нових користувачів. По більшій частині це стосується саме Bybit. Також в умовах цього промо ми бачимо, що перш ніж почати це все виконувати, потрібно натиснути на кнопку «Зареєструватися». Тобто ви зареєструвалися на біржі, перейшли на цю сторінку і натискаєте тут на кнопку «Зареєструватися». Далі вже можна виконувати умови. Давайте спершу розберемо умови для нових користувачів. Новий користувач вважається тоді, коли він зареєструвався після початку проведення цієї промоакції, тобто в нашому випадку після сімнадцятого листопада дванадцять нуль нуль. Тоді новий користувач заходить на сторінку цієї події, натискає на кнопку «Зареєструватися», далі потрібно буде пройти кей вай сі верифікацію. І другий пункт – це зробити депозит щонайменше тисячу цих токенів або зробити депозит сто ю ес ді ті і купити будь-яку кількість цього токена за допомогою першої своєї угоди. Тобто ви зареєстрували аккаунт, пройшли верифікацію, зареєструвалися там в події, зробили депозит, і перша ваша угода, яка має бути на біржі, це має бути угода з цим токеном. Сподіваюся, що тут правильний переклад, тому що зазвичай вони хочуть, щоб ви купили саме на сто ю ес ді ті цього токена. В будь-якому випадку, якщо ви будете виконувати промку, то ви можете купити на всяк випадок на сто ю ес ді ті цього токена і одразу продати. І більшість зазвичай виконує саме другий варіант, це зробити депозит сто ю ес ді ті і купити токен, тому що якщо ви будете купляти цей токен на якійсь іншій біржі чи на якомусь дексі, за ким ви відправите на Bybit, за ким там транзакція дійде, то токен може за цей час впасти в ціні і ви закриєтесь в невеликий, але мінус. Хоча деколи буває, що розумніше закидати саме в токені і можна на цьому заробити, так як новий лістинг на новій біржі дає якби невеличкий буст. Але це все приходить з досвідом, ви будете моніторити, коли був створений токен, коли де він лістився, яка в нього там капіталізація і так далі. І саме головне в даному випадку, дана промка розрахована для нових користувачів, розрахована для перших три тисячі користувачів, і вони, якщо виконують ці два кроки, отримують по двадцять ю ес ді ті. Тому дуже важливо не затягувати, вийшла нова промка і одразу її виконувати. Часу зазвичай на таку кількість місць вистачає десь приблизно на п'ять годин. І цього часу достатньо, щоб ви виконали умови цієї промоакції не на один аккаунт. Щодо другої категорії, яка є для всіх нинішніх користувачів, в даному випадку, де є пул двадцять тисяч ю ес ді ті, то тут умови такі ж, як для нових користувачів. Ви повинні спершу зареєструватися в ці події, потім зробити депозит або тисячу цих токенів, або зробити депозит тисячу ю ес ді ті і купити цей токен, як бачимо, пише саме на суму сто ю ес ді ті. Тут місць чотири тисячі, але нагорода всього п'ять ю ес ді ті. Я хочу наголосити на тому, що ця промка, вона насправді є не дуже вигідна і я, мабуть, би її не робив. Ось чому? Тому що тут нагорода для нових користувачів всього двадцять ю ес ді ті, а це насправді не так багато. Тому що, якщо взяти якісь минулі промоакції, то там нагороди були куди більші. Ось, до прикладу, візьмемо це промо з токеном Shrub і подивимось, які тут умови. Так, промка для нових користувачів. Тут, щоб її виконати, умови ідентичні практично, потрібно зареєструватися, пройти верифікацію, зробити депозит щонайменше на сто ю ес ді ті в токені Shrub, або зробити депозит сто ю ес ді ті і купити Shrub на суму сто ю ес ді ті. І це ми повинні здійснити при своїй першій угоді. Тут у нас дві тисячі місць, получається дві тисячі людей, які саме швидше виконують умови цієї промо, отримують по тисячу вісімсот токенів Shrub. Тепер перейдемо на спот і подивимось, що коштують ці токени. Як бачимо, токен зараз торгується по шістнадцять центів. Вводимо тут кількість тисяча вісімсот токенів, і це в нас триста доларів на аккаунт. Один аккаунт триста доларів. Звісно, до, до того моменту, коли ви отримаєте нагороду, токен вкатають, і тут, можливо, вийде всього сто ю ес ді ті на аккаунт, але це все одно дуже багато. А також тут у промоакції два для всіх користувачів, яка дійсна до двадцять другого листопада, тобто ви ще можете ці умови виконати та розділити призовий пул. Тут умови такі: ви повинні проторгувати токеном і здійснити щонайменше три угоди на споті, Тобто перейти на спот, купити на трішки токен, продати, купити, продати, щоб у вас було щонайменше три угоди. І щоб загальний обсяг торгів був більше ста ю ес ді ті. Тобто купили там на тридцять ю ес ді ті, продали на тридцять ю ес ді ті, ще раз купили на тридцять ю ес ді ті і продали. Таким чином у вас буде обсяг торгів сто двадцять ю ес ді ті. І ви, виходить, виконали умови цього промо. І тут у нас пише, що всі прийнятні користувачі отримують рівну частину від призового фонду в п'ять мільйонів чотириста тисяч токенів Shrub. Давайте подивимося, що це коштує. Це у нас буде ось така сума дев'ятсот дванадцять тисяч ю ес ді ті. І навіть при умові, що тут буде дев'яносто тисяч користувачів, які виконують умови цієї промки, ми отримаємо щонайменше десять ю ес ді ті на аккаунт. Просто за те, що ми зробили три угоди, обсяг торгів, на які ми потратимо там, ну, менше долара, то точно. Ну але це, звісно, при умові, що такий курс буде триматися, але й невідомо, що взагалі буде така кількість користувачів, яка виконує умови цього промо. Тому з Bybit все зрозуміло, заходите в оголошення, дивитесь на новий промо, все аналізуєте і якщо вам все підходить, то виконуєте завдання. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я часто публікую ці промки і розказую, чи я буду їх робити чи ні з тої чи іншої причини. З Bybit ми розібралися, тепер давайте переходимо до інших бірж, де система плюс-мінус одинакова, тільки умови бувають трішки інші. До прикладу, BingX. Нещодавно у них була промка з токеном Ordi, за яку я вже й отримав нагороду. Ця промка для перших тисячу користувачів і можна було отримати до п'ятдесят ю ес ді ті в токені. Які ж тут умови? Ця промка для нових користувачів, але це не зовсім проблема, так як BingX не вимагає кей вай сі верифікації і можна просто зареєструватися та виконувати умови. І не потрібно шукати, хто би пройшов верифікацію. Тут у нас зараз не усі завдання доступні, тому що залишилися лише ті, в яких ще є гроші, за які ще можуть виплатити. Перше завдання тут було інше, це потрібно було зробити об'єм торгів всього сто доларів, за це ви отримаєте десять ю ес ді ті. Цей пул, само собою, що саме швидше розібрали, тому що що зробити об'єм торгів всього сто доларів. Наступне завдання — це зробити об'єм торгів більше трьох тисяч ю ес ді ті. Це завдання я також виконав, тому що, тому що це було вигідно, так як на комісію пішло всього три долара, а отримав я за це десять доларів, тому зрозуміло, що це вигідно. І це завдання з оборотом вісім тисяч ю ес ді ті я також виконав, так як тут потрібно зробити об'єм торгів не на споті, а на ф'ючерсах, а це вісім тисяч ю ес ді ті зробити доволі просто і незатратно. Також на BingX дуже часто появляються такі промки та бувають багато інших з торгами, де дають різні бонуси. А з Bitget така сама історія, тут дуже часто появляються різні промки, пул у них, звісно, менший, як у попередників, але й сама, сама біржа менш зашилена, тобто робить промки тут значно менше людей, і відповідно у вас менша конкуренція. Тому можна тут також спокійно забирати десять-п'ятдесят доларів, а то і більше на аккаунт. З плюсів, що зазвичай всі промки тут є для всіх користувачів і пов'язані вони з депозитом.
Тому вам не прийдеться постійно реєструвати ці аккаунти. Тому давайте розберемо промку, яку я також недавно виконував. Був лістинг токена MetaTrace T R C і призовий фонд тут вісімдесят шість тисяч токенів T R C. Як бачимо, у нас тут є дві активності, кешбек за депозит, отримайте частку від сорока трьох тисяч T R C. Потрібно здійснити депозит щонайменше п'ятсот сорок T R C, щоб отримати десять відсотків кешбеку від суми депозиту з цього призового пулу. І кожен користувач може отримати до п'ятсот сорок T R C. Тобто, якщо ви хочете отримати максимальну нагороду, то ви купляєте цих токенів п'ять тисяч чотириста, відправляєте на Bitget, тут продаєте і згодом отримуєте бонус п'ятсот сорок цих T R C. Але тут також потрібно встигнути, щоб вас хтось не випередив та не забрав цей пул раніше за вас. Друга активність – це торгуйте і отримайте частку також від сорока трьох тисяч токенів. І тут умови такі: в період проведення цієї промоакції перші чотириста користувачів, які досягнуть обсяга спотової торгівлі в сто U S D T в парі T R C до U S D T, отримують по сто сім T R C. Тобто у вас є аккаунт на біржі Bitget, ви побачили промку, зайшли на спот, торганули цей токен на більше як сто U S D T і просто через деякий час отримали бонусом десять U S D T. Хіба це не класно? Я думаю, що це дуже круто. Просто зранку проснулись, побачили промо, торганули і вже маєте на сніданок. Усі нові лістинги тут також можна відслідковувати у центрі оголошень. Тому реєструємось на цих біржах, якщо ще немає аккаунта, посилання будуть в описі. До речі, якщо ви зареєструвалися за моїм посиланням, то ви відповідно будете моїм рефералом, а значить буде у вас ряд переваг, такі як знижка на комісію або ексклюзивні промо для моєї аудиторії. Тож зареєструвалися, моніторите нові лістинги та промки на біржах та заробляєте. Якщо потрібні нові аккаунти з верифікацією, то ви це все можете зробити то на друзів, на знайомих і розділити з ними цю нагороду. Я думаю, що ви зрозуміли, як це все можна провернути. А так то дякую всім за перегляд, бажаю заробити свою першу тисячу доларів та до нових зустрічей.